Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Пане Назаре, 2024 рік, на жаль, для вашої команди поразкою завершився. Тим не менше, як підсумуєте сьогоднішню зустріч, першу в історії, до слова, зустріч зі SkyUp Futsal для Любарта?
Складно зараз коментувати після гри, десь на емоціях. В принципі, SkyUp хороша кваліфікована команда, в якій зібрані хороші гравці. І вони нам створили багато труднощів, і внаслідок того і пореалізували свої моменти і перевагу, яка в них була на майданчику.
Ну, тим не менш, і я по ходу трансляції, то тренер відзначив, що ви, хоч, ну, будемо відвертими, не підходили в якості фаворита до цього поєдинку, але тим не менш, все одно грали в атакувальний футзал. Це от все ж таки філософія Любарта, передусім не закриватися на власній половині майданчика з будь-яким суперником і грати на атаку.
Ну, ми проходимо етап, можна сказати, таке становлення, і щоб привикнути до цих швидкостей, переключення, атакувати, так само правильно оборонятися і грати активно. Це якби вимагається, щоб гравці відчували це і прогресували в таких компонентах гри. Тому навіть, ну, попри це є багато помилок саме так граючи, але ми будемо так грати, підходити до кожної гри, тому що це вимоги, які ставить перед нами Екстраліга, і ми повинні до цього бути готовими. Готовими за рахунок таких ігор, ми кажу, для нас це ще одна гра, які уроки, хочеться, щоб ці висновки робилися, десь аналіз, який ми проводимо, і він давав швидше якісь свої плоди. Проте на даному етапі так, ну, головне далі працювати і дивитися в майбутнє.
Сьогодні 3 голи забив бразильський легіонер авіаторів, стовп команди Лукас. От десь з ним не вдалося впоратися, тому що дуже вагому роль відіграє він у своїй четвірці, яка всі 5 голів сьогодні забила.
Ну, при аналізі суперника ми акцентували увагу на столбу Лукасу, що це фактурний гравець, який дійсно є системним при грі саме в завершальній фазі атаки для команди SkyUp. Навіть, кажу, початок гри, що для мене дуже здивувало, розбираючи, скажімо, свіжими бути і допускаючи такі помилки, гравці такого рівня це зразу реалізовують. І далі гра складається зовсім по-іншому, де треба бути ще активнішим, немає права якби на помилку. Ну, ми не змогли з цим споратися, тому і такий результат.
10-й тур для вашої команди. От як взагалі підсумуєте майже перше коло повне для вашої команди? Наскільки ви, як новачок Favbet Екстраліги, задоволені розвитком? Тому що зрозуміло, що команда в першому турі, в 10-му досить різно, зважаючи на те, що отримала досвід найвищого дивізіону, тому що досвід першої ліги – це, напевно, трошки інше.
Ну, ми розуміли, ми не тішили якимись себе ілюзіями, що ми будемо тут заходити і бути готовими до екстраліги. Цей крок ми зробили з наміром того, що ми повинні якби йти від гри до гри і прогресувати. Звичайно, є якісь речі, які б хотілося, повторюсь, щоб вони переростали в якість набагато швидше. Ну, на даному етапі так, і будемо далі працювати, надіятися, що в другому колі, так як казали, буде краще. Це все залежить від мене в першу чергу, як тренера, і буду старатися доносити це до гравців і надіюся, що в нас все вийде.
Заключне питання: що скажете вболівальникам Любарта, вболівальникам футзалу напередодні новорічних свят? Що побажаєте?
Та на даному час хочеться, звичайно, миру. І я завжди говорю хлопцям, треба цінувати цей момент, що в нас є така можливість грати і грати в найвищому дивізіоні. Треба від себе докладати максимум зусиль. А вболівальникам дякую за підтримку, яка в нас є в Луцьку. І дякую взагалі вболівальникам за інтерес до футзалу. І хочеться, щоб він зростав ще більше. І знову ж таки, як від нас, щоб ми демонстрували якіснішу гру, тим самим їх радуючи.
Дякую, вітаю вас з прийдешніми святами.
Дякую навзаєм.
Дякую.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.